Добрий день, дорогенькі мої глядачі. О, я невимовно радий вас знову бачити біля екрану. Ми з моїм котиком вже налаштувалися знову тішити вас цікавенними казками. Отож, час нашої передачі починається. Посипався чарівний пісочок і розпочинаємо казку. Сьогодні для вас буде казочка німецька. Я колись в дитинстві читав, може, я трошки прибрешу, ви мені вибачте. Казка називається про залізного Генріха. Генріх – це ім'я. От жив колись один король в далеких німецьких землях. По сусідству ще інші королі були, але саме багате королівство було дуже дивне. Поруч з ним було королівство, в якому не було короля. І правив там замість короля його вірний слуга. Всі знали, що то слуга королівський, але короля ніхто ніколи не бачив. І звали цього слугу Генріх. І казали, що він залізний, бо він весь був закутий залізними сталевими обручами. Він був дуже сильний, могутній. І жодна куля чи стріла його не могла вразити, бо відскакувала від тих залізних обручів, які кругом нього були набиті. І ніхто не знав, чому він ті обручі носив. Так от, жив той собі король, не тужив, жінку мав красиву. І нагородив його Бог дітьми. Народилися в нього троє дівчаток: старшенька, середня і меншенька. Красиві були, Боже. Старші то пішли в батька. Чорняві такі, а найменша пішла в матір. Мати була гарна, золотокоса, і ця дівчинка, маленька королівна була, принцеса, була дуже красива, Боже, як її мама. Росли вони, батько любив їх до нестями. Ну, знаєте, як будь-який батько своїх дітей любить, а це вже просто так над ними трусився, як я оце над котиком. І завжди їм якісь подаруночки дарував. У кожної був свій улюблений подаруночок. Старший він подарував золоте веретено. Вона на тому золотому веретені пряла тоненькі шовкові ниточки, і ними можна було вишити будь-яку красиву там витинаночку якусь чи сорочечку. Ну, вони вишивали гобелен. Так от, Старший він подарив золоте веретено. Середній подарив золоті п'яльця. А меншенька ще була така маленька, вона просила тату, тату дуже просила його, дуже любила гратися в м'ячик. Попросила в нього золотий м'ячик. І батько постарався, десь замовив з-за моря, не знаю, де там знайшли, чи зробили в славному місті Нотінгемі, чи, може, в славному місті Гамбурзі, де були ювеліри гарні, а може, в самій Венеції, то ж давно було. І зробили їй золотого м'ячика, та ще прикрашеного діамантами. Такий красивий був. І королівни підростали, кожна мала свою справу. Та ниточки ткала, та вишивала, а меншенька грала своїм золотим м'ячиком. І любили королівни гуляти у своєму великому саду, що був біля палацу. А сад був, Боже, великий, переходив густий темний ліс, можна було навіть заблукати. І одного разу гуляла старша дочка по тому саду і набрела гарне таке тінисте містечко, місце таке гарне, під дубом квіти, троянди пахли, і в заростях побачила гарну криничку. От сіла коло тої кринички прясти. Сонечко гріє, пташечки літають, троянди пахнуть. Вона пряла, пряла, а потім якось так потягнулася, поклала на край кринички на цямринку своє веретенце та трошки задрімала. Коли чує, раптом соловейко заспівав. Вона піднялася, підняла голову, так сіпнулася і торкнула те золоте веретенце, воно бульк і упало в ту криничку. Давай вона плакати: Боже ж, моє веретенце золоте, хто мені дістане, як же ж, що це буде? Коли це випливає із води в криниці маленьке жабеня, зелене, банькате, з язиком. І каже: ква-ква, принцесо, я дістану тобі твоє золоте веретено. Дістань, дістань. Просто так ні. Ти мені за це щось мусиш дати. Що я тобі дам? А жабеня і каже: я хочу стати твоїм вірним другом, їсти разом з тобою, пити разом з тобою, гуляти разом з тобою і в одній спальні спати разом з тобою на шовкових простирадлах. Фу, сказала принцеса, ще мені цього не вистачало. Та хай воно те пропаде, те золоте веретено, щоб я із жабою справу мала. Повернулася та й пішла. Нічого батькові про те не сказала, і так уже інше якесь веретенце взяла, вже не золоте. Коли це наступного дня середня принцеса гуляла та побачила дуже гарне місце під дубом. І троянди, і все так в'юнком переплетено, і криничка стоїть. Вона сіла коло тої кринички і давай на своїх золотих пяльцях вишивати. Вишивала квіточки гарні, нюхала троянди, і так їй добре було. Поклала на край цямринки та й теж ніби задрімала на сонечку. Коли соловейко заспівав, вона підхопилася, сіпнулася, і пяльця упали в криницю бовть.
Як вона стала плакати, хто мені дістане, хто мені дістане ті пяльця? Що ж це буде, коли випливає жабеня, зелене, банькате, язикате, і каже: принцесо, я дістану тобі п'яльця, тільки за це хочу стати твоїм другом. Їсти з тобою, гуляти з тобою, веселитися з тобою, разом з тобою в спальні твої спати на шовкових простирадлах. Фу, сказала принцеса, ще мені такої огидної жаби поруч не хватало, не вистачало. Нехай ті п'яльця пропадуть. Та й пішла. Так вона й без п'ялиць. Коли це <clears throat> ще через день найменша принцеса гуляла, там по садочку бігала, кидала тим м'ячиком, і м'ячик пострибав, пострибав. Вона за м'ячиком побігла і бачить, гарне таке місце під дубом. Тут і трояндиці, тут віночок переплетений, пташки співають, і стоїть криничка з прохолодною водичкою. Вона сіла коло тої кринички, та м'ячиком бавилась, бавилась, та якось підкинула його, а він скок-скок, та й бовть, і в ту водичку впав. Вона як заплакала: боже ж, хто ж дістане мені мій м'ячик гарний, золотенький, як мені шкода за ним. Так ридає, бідна. Коли це випливає з криниці прямо в воду, вилазить зелене жабеня. Зелене, банькате, язикате. І каже: принцесо, ква-ква, я дістану тобі твій золотий м'ячик. А за це я хочу стати твоїм другом вірним. Разом з тобою їсти, разом з тобою пити, гуляти, веселитися, поруч бути, разом з тобою в твоїй спальні спати на шовкових простирадлах. А принцеса так любила свій м'ячик і подумала, та хай дістане. А там, щоб я ще з якоюсь жабою домовлялася, тьфу на нього. Добре, каже, домовились. А жабеня каже, ти даєш своє слово королівське? А принцеса каже, звичайно, даю. Добре. Пірнуло жабеня, довго не було. Нарешті випірнуло і тримає золотий м'ячик. Принцеса вхопила його і чимдуж побігла звідти. Жабеня гукало: стій, принцесо, ти ж слово дала. А вона біжить, не оглядається, тільки тако платтям за бур'яни чіпляється. Відбігла, думає, тьфу, вже ніколи те жабеня й не побачу. Ніколи нікому нічого і не сказала. І от ввечері сидять вони і вечеряють всі. За столом батько сидить, три його дочки. Коли це щось гримотить, стукотить і в двері гупає. Принцесо, відчини, до тебе твій друг прийшов. Вона злякалася і здогадалася, що це жабеня, думає, не буду відчиняти. Батько каже, щось стукає. Ні, вона каже, найменша принцеса, то здалося, то на дворі вітер просто подумав. Знову їдять, знов стукає хтось в двері і чує вона голос. Принцесо, відчини, твій друг прийшов. Батько каже, хтось же точно стукає? Вона каже, ні, то, мабуть, віз по бруківці торохтить. Ну, далі їдять. Знову хтось стукає. Принцесо, відчини, твій друг прийшов. Тут уже батько почув, каже, кого це? До кого це друг прийшов?
Старша каже, до мене ні, середня каже, до мене ні, а менший куди діватися? Батько каже, щось ти почервоніла, доню, іди відчиняй, до тебе хто прийшов. Та що робити? Піднялася, пішла до дверей, відчиняє, а на порозі сидить жабеня. Зелене, лупате, язикате. Каже, принцесо, ти слово дала, виконуй його. Батько почув, каже, а що за слово? А жабеня й каже, вона загубила свій м'ячик, я їй дістав, а за це вона обіцяла стати мені другом. Їсти, пити зі мною, гуляти зі мною, і щоб я спав у неї в спальні на шовкових простирадлах. Батько каже, о, донечко, своє слово королівське треба тримати. Король тому і король, що він слово тримає. Мусиш? Дала слово, виконуй. Скривилася вона, та що робити? Жабеня поскакало, скочило до неї поруч на стіл. Вона їсть і дивиться, огидно їй на нього дивиться, та що поробиш? Батько сердиться, пообіцяла, виконуй. Вона поставила жабеняті маленьку тарілочку, відрізає свої страви, кладе йому. Жабеня з'їло. А далі налили їм смачного узвару, і жабеня собі поставила вона маленький келишок і жабеняті налила. Воно випило. А далі батько каже, пообіцяла, що він з тобою буде в спальні на шовкових простирадлах спати. Бери його. Як їй огидно було, вона взяла в хусточку те жабеня та й несе до себе в спальню. Що робити? Батько насварився, мусиш виконувати, слово тримати. Притягла вона, поклала його на простирадла шовкові, а сама лягти поруч гидується. Потім каже, щоб я ще якусь жабу поруч себе терпіла. Вхопила його і кинула ним на землю. Як ударилось жабеня об землю, тут же перетворилось на прекрасного принца. Вклонився він і каже, королева, моя дорога принцеса, я був зачарованим, і тільки ти могла мене розчарувати, коли скинути з мене злі чари. Ти скинула, а тепер же знай, що я король сусіднього королівства. І я прошу тебе вийти за мене заміж. Розчинилися двері, заходить король, а там принц з принцесою просять у батька благословіння. Батько зрадів, що такий шанований король буде його зятем. Тут же обвінчали його, і із сусіднього королівства приїжджає на великій кареті золотій, запряжений шістьма кіньми залізний Генріх. Вклонився королеві, каже, мій пане, я так сумував за вами, коли ви пропали. Моє серце ледве не розірвалося від туги, тому я скував себе трьома залізними обручами, щоб серце не луснуло. А тепер я щасливий, що ви знайшлися. Сів король з принцесою, з жінкою своєю в карету, поїхали до себе. А Генріх править кіньми. Коли це раптом баба, щось на дорозі тріснуло, стрельнуло.
Що то таке, каже король? То, може, карета тріснула? Ні, каже Генріх, це луснув один обруч з мого серця, бо я такий втішений, що ви повернулися. Їдуть далі. Знову лусь, трісь. Що це таке, питає король. Генріх каже, це другий обруч тріснув від радості, що ви повернулися. Вже доїжджають до палацу, коли лусь, трісь, тріснув і третій обруч у Генріха. З того часу Генріха вже залізним не звали, а король із своєю королівною, молодою принцесою жили щасливо. Вам казочка, мені бублички, в'язочка. До побачення.